Доброго дня, Руслан Якович. Ну, вже від топ-новини передвиборчих перегонів переходимо до новин інших, не, не менш важливих в нашому житті. Щодо захворюваності на коронавірус в нашому місті на сьогодні. Яка картина?
Добрий день. Від моменту початку пандемії в Моршині перехворіло тридцять чотири особи. На сьогоднішній день вісім продовжує хворіти, у тому числі шість амбулаторно, а два в стаціонарі. Хочу наголосити, що я говорю тільки про ті випадки, які статистично зафіксовані, оскільки люди здали П Л Р-тести. За інформацією сімейних лікарів, на загал є ще надзвичайно багато, зокрема тринадцять на самоізоляції, але є ще багато людей, які мають симптоми, не підтверджені П Л Р-досліджень. Тому я вчергове звертаюся до моршинців, гостей нашого міста, все-таки бути дуже обережними, не забувати про елементарні заходи безпеки, користуватися масками, дистанцією і дезінфектором. Хочу звернути увагу, що законом чи постановою Кабміну і рішеннями ТЕБ і Ен Ес дозволено ходити в відкритих майданчиках на вулиці і без маски. Але якщо ми бачимо засоби масової інформації, деякі європейські країни зараз фактично вводять обов'язкове носіння маски і на вулицях. Тому я просив би, у випадку, коли є більш-менш скупчення людей, все-таки і на відкритому просторі теж користуватись масками, як рекомендують все-таки епідеміологи. Найближчим часом у нас відбудеться масовий захід, це посвячення пам'ятника нашому почесному громадянину міста Зіновію Красівському. Це відбудеться восьмого листопада в дванадцятій годині. Ми запрошуємо моршинців, але зараз просили би все ж максимально людей з групи ризику, старших людей, утриматися від походу на цей захід, а спостерігати за допомогою засобів масової інформації і в онлайн-трансляції, і відеозапису. Пам'ятайте про те, що все-таки коронавірус дуже жорстокий. У нас, на превеликий жаль, в Моршині буквально нещодавно ще одна була смерть людини хворої від коронавірусу. Тому бережіть себе і своє здоров'я.
Діти е, відновили навчання в школі, особливо діти в молодших класах, після е, канікул і нетривалого дистанційного навчання. Е, І чи є зараз загроза знову повернутися на дистанційне навчання? Яка ситуація в навчальних закладах?
Ну, станом на сьогодні початкова школа працює в звичному режимі, дотримуючись всіх карантинних обмежень. Старша школа працює для того, щоб зменшити одночасно кількість класів, працює через день. Щодо загрози, вона є завжди, щодня, і ми розуміємо, що буквально завтра, післязавтра, за рішенням комісії ТЕБ і Ен Ес може бути ускладнені власне карантинні умови, і школа теж цілком ймовірно може перейти на дистанційне, дистанційне навчання. Я скажу відверто, ні з фахівців, ні в Україні, ні в світі нема ніяких оптимістичних прогнозів на найближчі дні. Тому готові будемо до, до більш посиленого карантину і слідкуємо за власне рішеннями комісії, Державної комісії ТЕБ і Ен Ес. Станом на сьогодні Моршин є в помаранчевій зоні, гірша зона – це червона. Чимало области, обласних міст, інших міст вже зараз є в червоній зоні. В Львівській області, якщо не помиляюся, два райони не Стрийський, два райони теж в червоній зоні. Будемо оперативно інформувати вас про зміни, які є саме в карантинних обмеженнях.